Вітаю на огляді бензопила Husqvarna триста шістдесят п'ять. Це класична бензопила універсального використання в комерційному, комунальному та лісовому господарстві. Розроблена в тісній співпраці з спеціалістами, які працюють в екстремальних умовах. Оптимальна вага шість і чотири кілограми та висока потужність три і чотири кіловати і чотири і шість кінські сили роблять цю бензопилу надзвичайно універсальною і придатною для виконання найрізноманітніших завдань. Об'єм циліндру шістдесят п'ять кубічних сантиметрів, магнез-, магнезійний картер, легкий та витривалий сплав, класичний двохтактний двигун, може бути встановлений від компанії Husqvarna або від компанії Mahle. Кришка повітряного фільтру максимально закрита, без зазорів, що дає відсутність попадання пилу та бруду. Фільтр великого об'єму, легко знімається для чистки і профілактики. Карбюратор простий, надійний японський Walbro. Дана бензопила виробляється вже багато років, всі деталі незмінні. Має атрибути професійної бензопили, це регульований масляний насос і, я повторюсь, магнієвий картер металевий. Також бокове натягування ланцюга, дві шпильки, пружинна амортизація. Шина базової комплектації йде робоча довжина сорок п'ять сантиметрів, мінімальна, яка може бути встановлена, тридцять вісім сантиметрів, максимальна сімдесят. Шина X-Force на шість закльопок. Крок ланцюга три восьмих, один і п'ять паз. Двигун має декомпресійний клапан для легшого запуску.
Якщо декомпресійний клапан у нас закритий, ми відчуваємо компресію. Якщо ми його нажимаємо, йде стравлювання компресії. Класичний дизайн, класична стара система запуску повітряної заслонки. Повторюсь, дана бензопила виробляється дуже багато років і жодна деталь тут не змінна. Країна-виробник Швеція. Кого зацікавила дана бензопила, пишіть в коментарях. Для підписників знижка. Працюємо по всій території України. Всього найкращого.